Україна — моя рідна земля, держава, в якій я народився і зростаю. Україна — це рідна мова, яка, долаючи безліч перешкод, стала однією з найрозвинутіших мов світу. Моя країна славиться е, чудовими піснями та родючими землями. Україна — це мій дім. Для мене наше небо найкрасивіше, для мене наша земля найбагатша, для мене наші люди найпрацьовитіші. Тут живе моя родина та друзі, та люди, яких я кохаю. Нехай не зовсім гладко йдуть справи в моїй країні, але в мене вона єдина. І ніколи такої не буде. Коли я виросту, я буду працювати на благо нашої держави. Я кохаю свою батьківщину.
Україна — це для мене школа, садочок, універ, вчителі. Це моє місце, де я родилась. Це моє майбутнє місце, де я буду жити, як виросту.
Для мене Україна — це не просто країна на мапі світу, це частинка мене й мого серця.
Мабуть, не вистачить на світі слів, щоб висловити те, що для мене означає Україна. Це мальовничі краєвиди, це рідні домівки, це сяючі очі моїх найрідніших. Україна в кожному колоску, в кожній квіточці, в кожній крапельці дощу, в щебеті пташок, в шепоті струмка. Україну не можна не любити, нею не можна не пишатися. За, Укра... За Україну варто боротися.
Що для мене Україна? Це мій дім, де я народився, з якого йду в школу і куди повертаюсь. Це моя велика родина, Шаповалів, Дзюбаків, це наша мова, як для українців, як повітря, як вода. Це жовте море, житнього лану й волошкове небо. Дай Бог, щоб воно якнайшвидше стало мирним. Я люблю все, що зветься Україна. Я пишаюся її відважним народом-захисником. Україну не можна не любити.
По-справжньому я зрозуміла, як люблю свою Україну тільки тепер. Люблю за пісню «Стефанія», яку почув і полюбив весь світ. За наших сильних захисників, для яких ми з мамою пекли кекс на ярмарок.
За те, що тільки у нас в Україні є смачний бабусин борщ і вареники з сиром і сметаною. Я побувала у восьми країнах світу. Мені сподобалась Іспанія і Греція влітку, і Німеччина перед Різдвом. Але люблю я Україну. Хоч вона сьогодні поранена і замучена війною зі злими ворогами, люблю. Бо тільки тут я вдома.
Для мене Україна – це квітучі поля, гарні місця, родюча земля. Це все Україна моя. Кра- країна незламна і вічно жива. Кращої країни у світі нема. Україна для мене це моя домівка, це країна, де живуть мої найрідніші люди. Україна – це моє майбутнє.
Україна – це наша рідна земля.
Україна для мене рідний край, рідне поле, зелен гай, рідне місто, рідна хата, рідне небо і рідна мати.
Що для мене Україна? Звісно ж, мова солов'їна, гори, ріки, рідний дім, всі, хто мешкає у нім. Наш яскравий гарний стяг, непростий тернистий шлях, битви наших прадідів не за той радянський міф, а за рідну неньку мати вороженьків нам долати. Заповів ще дід Тарас волю в кожному із нас. Вже й повіяв вогонь новий з Холодного Яру, пожене за той поребрік червону отару. Ви спитали, що для мене значить Україна? Це мій світ, моя земля, і вона єдина.
Україна – це маленька, але найчарівніша частинка нашої планети. Там, де є мама і татусьо, сестричка і друзі. Україна – це я, ти, ви, ми і все, що навколо нас. Бо Україна – це одне непоборне ціле.
Україна для мене це моя рідна земля, де народився я, мої мама і тато, моя бабуся і дідусь, моя прабабуся. Україна для мене це колискові мами і казки тата. Україна це відпочинок на морі і в Карпатах. Україна це мої мрії, які я здійсню в моїй Україні.
Україна це як душа. Я просто з нею, як єдине тіле.
Батьківщина – це земля, де народився я, мої батьки і їхні батьки. Я люблю Україну, тому що тут живе душа мого роду, яка береже і живить наше коріння.
Україна для мене це рідний край. Це де завжди мене будуть чекати рі... батьки і рідні, і друзі. Україна для, для мене це батьківщина.
Україна для мене це моя батьківщина. Україна для мене це місце сили. І для кожного, хто тут народився, я люблю Україну.
Україна це річки, море, колоски, небо синє. Що для мене Україна, сім'я, друзі, це любов.
Моя рідна батьківщина має назву Україна. В мене нація своя, українець мами я.
Моя Україна це пісенька мами, розлогі лани колосяться хлібами.
Моя Україна то мамина ласка, червона калина, бабусина казка.
Моя Україна – вишневі садочки, лелеки на хаті, купають ставочки, хмарки пелехаті.
Моя Україна – це соняхи в цвіті, горобчиків зграї. Я кращої в світі країни не знаю.
Україна для мене це дім, бо тут живуть мої рідні і друзі.
Україна для мене це моя батьківщина, це моя земля, де я народився.
Україна це моя домівка. Це країна, де живе моя мама, родина, друзі. Україна це моє майбутнє.
Рідний край, річки, поля, рідна хата, де завжди поруч мама з татом.
Я люблю свою Україну за синє небо. Я люблю свою батьківщину за багаті поля, за величне місто Київ, за могутню річку Дніпро, за величні Карпатські гори, за спів солов'я, зелені гаї. Те, що в нас в Україні мужні хлопці. Хочу подякувати їм за мирне небо над головою.
Україна для мене це мій рідний дім, моя земля. Я тут живу і ходжу до школи. Мені тут любе все довкола.
Для мене Україна – це моя батьківщина. Це найрідніший куточок на всій землі, край моєї оселі. Я люблю її мальовничі простори, лани, поля, ріки і гори. Я пишаюся тим, що я українець, і хочу бачити свою країну квітучою, щасливою і міцною державою. Живи і процвітай, моя рідна країна. Слава Україні!
Україна для мене найрідніша земля. Тут усе серце любе, і ліси, і поля. Це моя батьківщина, бо зростаю тут я.
Україна для мене це рідний край, де я почуваюся добре, де мене завжди чекають батьки і рідні. Це земля, яку мені подарував Господь.
Для мене Україна – це пісня материнська колискова, це небо з лелеками у синьому просторі, це щедрі лани, працьовитим народом засіяні, це наша рідна земля, що нам Богом дана.
Україна для мене це країна, в якій живе любов і мир.